Вітаю, шановне панство. Коротке відео для тих, хто хоче почати варити пиво з невдалим досвідом першого придбання самогонного апарату, який у вас під ногами десь теліпається і ви не знаєте, куди його позбутися, але з нього може бути друге життя і може навіть дуже вдале. Власний досвід дуже коротко викладаю. Був придбаний невдалий апарат, ну, як на мене, він невдалий, тому що він дуже не, невдалий по декільком причинам. По-перше, не дуже грамотно зроблено оце місце, де сполучається кастрюлька з кришкою, між ними силіконова прокладка, яку в дві руки точно неможливо туди вкласти. І це був кожного разу нервовий, ой, нервовий, нервовий, нервовий момент. Інше, порекомендували зекономити грошей, зробити покупку на баранцях. Ці баранці замість клампів вони мені зекономили три копійки, але витратили ну, дуже-дуже-дуже багато моєї нервової системи. Тому він десь теліпався, теліпався, коли мені прийшла на думку ідея зварити своє перше пиво, я згадав про цей апарат, і таким чином за три варки я його пристосував майже, як на мене, досить непогано. Тому дивіться, що зробив, може комусь це буде, мій досвід, може буде, скажімо так, треба. От. Перше. Перше, перше, перше – це бункер. Бункер. Фальшдно ніколи не треба в варці пива використовувати, тому що це ваші нерви і морока, і додаткова можливість заразити всю цю тему, тому що вам буде треба проміжна ємність, і навіть даже якщо ви не заразитесь, ви там будете ще півдня з ним теліпатися, мити, перемивати додаткові ємності. Тому вам цього не треба. Ні фальшдно, ні базуку. Базука теж туди ж. Все це в смітник. Це я так думаю. Що стосується бункера. От, важко підібрати, по-перше, під той апарат, який у вас вже є, штатний бункер, але вдалося знайти не за дві, не за три, не за п'ять тисяч, а за п'ятсот гривень отаке відро. Це просто відро з нержавіючої сталі. От воно так виглядає. Майже так. Тут тільки ручечка е- його не підійшла, я тут сам вигнув. Додаткову ручечку зробив. От. Це відерце. В ньому насвердлив не дуже вдало е- отворів і, і вийшло таке щось на кшталт бункера. От. Сюди влазить приблизно десь кілограмів сім е, солоду, що дозволяє зварити, як ви самі розумієте, двадцять-двадцять п'ять кілограмів, двадцять п'ять літрів пива. А цього, мені здається, для цього, для цього ємності на тридцять сім літрів більше і не вийшло б.
От. Для того, щоб поставити бункер всередину, я використовував підставку від мікрохвильовки, яка у мене теліпалася десь, теж не треба десь. Вона вже давно, я її колись знайшов. Вона стоїть зверху над теном, не дозволяє бункеру опуститися нижче. І таким чином бункер стає всередину куба. От. Сюди ми заливаємо водичку, гріємо, гріємо е- за допомогою цієї конструкції у вигляді дуже невдалого оцього прибору для регулювання потужності і звичайного тена. В тен я врізав е- шпільку, таку довгеньку, сантиметрів на тридцять, і туди вставив термодатчик. Термодатчик від прибора Китатек тридцять два нуль нуль – це терморегулятор, який дозволить вам без проблем використ... витримувати всі температурні паузи. Ну, для того, щоб це було більш-менш, скажімо так, нормально, я так розумію, що треба використовувати два датчики, дві температури. Одну внизу, і треба ще буде зверху десь теж якимсь термометром звірятися по показанням. От. Що стосується виходу, на виход приєднав з AliExpress перехід на кламп, кламп півтора дюймовий і самий-самий бюджетний, ну майже самий бюджетний, там гривень за чотириста, мабуть, насосик, до якого через отаке не дуже вдале з'єднання під'єднано силіконовий шланг. В цьому місці, де йде з'єднання е, на швидкоз'ємі, воно не завжди буває таким якісним і іноді тут трошки сапливить. Ще не придумав, яким чином, може б сюди замість цього з'єднання поставити звичайну ялинку, от, нахлобучить туди силіконовий шланг один раз назавжди і забудь про це. Ну, завжди. От, така тема. Е, іде, засипали соли, де йде затирання, сюди перекинули оцю чепуху, і воно там потихеньку туди поливає, поливає, ви тут берете, мішаєте, мішаєте мішалочкою ваше сусло в бункері. Коли прийшов час, і вам треба промивати це саме сусло, ви берете, і що ви робите? Ви берете оце сито, яке є багато у кого, через нього ви могли там е- цідити зернову конструкцію. Його підставляєте, ставите його в бункер. Бункер ставите в нього і зверху проливаєте, зверху проливаєте водичкою. Пролили, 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 додали там до необхідного об'єму об'єм вашого сусла. Це все прибрали, закип'ятили. Далі вам треба охолодження зробити. Ставите зверху штатну кришку. Кришку штатну. Це саме штатна кришка від цього перегонного куба. Ще одна невдала покупка – це вузол відбору хвостів. Він перевернутий з ніг на голову, шляпкою вниз, тому йде, коли зверху через нього проходить сусло, то воно йде не прямим струменем, а розподіляється таким душиком. От. Чому взагалі от таким чином закінчується ця чепуха для грошей? Тому що вона має сісти зверху на холодильник. Вона сіла на холодильник, сюди ви до цих трубочок під'єднали охолодження, наверх подали подачу холодної води, зверху, знизу забираєте теплу водичку. Вчора варив. Значить, що я вам скажу? Якби не забилося фальшдно, то сказав би, як воно є насправді до самого кінця, але з дев'яноста п'яти до тридцяти п'яти градусів охолодження пройшло десь хвилин за сорок-сорок п'ять. Так що конструкція працює. Дивіться, що вам прийдеться придбати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І у вас з невдалого самогонного апарата з'являється навіть дуже і дуже пристойна пивоварня. Бажаю вам гарних пив. Дякую за увагу. На все добре.